Дебютний роман нашого земляка, відомого письменника Андрія Любки, презентували в обласній бібліотеці в Ужгороді. «Карбід» вийшов напередодні Дня Незалежності і вже був представлений у Празі, Виноградові, Чернівцях, Івано-Франківську, Дрогобичі та Львові.
«Карбід» називається, бо головний герой роману Тиса, учні його називають, він учитель історії, а учні його називають Карбідом. І через це така назва, яка у всіх викликає запитання. Бо якби я назвав Тис, всі би подумали, що це про дерево або щось пов'язане з Тисою. А так Карбід – це назва сама в собі, яка вже ніби в уяві читача має ставити знак запитання і будити зацікавлення.
Як зізнається автор, «Карбід» – не перша спроба у великому прозовому жанрі. Перший роман був написаний у 2010 році, але не був опублікований. «Карбід» же – авантюрний твір про стереотипні уявлення, кордони та 100 способів контрабанди. У книжці немає шенгенських віз, відповідей на всі запитання, кулінарних рецептів і порад, як розбагатіти. Натомість є шкільний вчитель, ідеаліст, який свою мрію розбиває.
Це якоюсь мірою роман про контрабанду, але про контрабанду цілої країни. Йдеться про ідею вивести всю країну, все населення так через таємний тунель у Євросоюз і таким чином здійснити цю мрію про євроінтеграцію.
Андрієві Любці не цікаво писати про реальних людей чи реальні місця, адже опис когось реального звужує коло інтерпретації. Деталі життя, характеру, поведінки, кримінальних справ є підґрунтям роману, але загалом усе вигадка. У подальших планах письменника нові подорожі та вихід нової книжки, запланованого на лютий.
Найближчим часом я планую поїхати за кордон і дописати нову книжку. І це книжка, яка має вийти в лютому, і вже є назва, і половина написана. Це книжка оповідань «Кімната для печалі». І от це найближчий план.